Привіт усім, друзі! Всіх вітаю на каналі Українські домашні страви. Хочу з вами сьогодні поділитися дуже простим та смачним рецептом приготування оладків на сметані. Приступаємо! У миску наливаємо тепле молоко, додаємо сюди одну або три чайних ложки цукру. Це на ваш вибір. Додаємо добру чайну ложку сухих дріжджів, трішки все змішуємо. Додаємо також пів чайної ложечки солі. Ще раз перемішуємо і всипаємо сюди борошно. Борошно все відразу не додавайте, тільки частинами. Розділіть собі на два або на три рази. Поступово перемішуємо до однорідності. Також в процесі додавайте сюди сметану. Я, на жаль, не записала цю частину. І ось така в кінці в нас має вийти однорідна консистенція, але спадаюча. Вона доволі густа, но спадає з ложки. Розігріваємо сковорідку на нижче середньому вогні, вливаємо сюди трішки олії, приблизно десь одну таку добру столову ложку, і викладаємо порційно тісто. І обсмажуємо з двох сторін до красивого золотистого кольору. Огонь обов'язково скручуйте на мінімальний, так щоб оладки могли всередині гарно пропектися. Таким чином смажимо всі оладки. Такі оладки до столу подається зі сметаною та з будь-яким улюбленим джемом. Також, як варіант, ви можете їх приготувати не солодкими, просто не додавати сюди цукру, тільки пів чайної ложечки для дріжджів і все. Ось подивіться, які вони пишні, всередині, гарно пропечені. Це, направду, дуже просто в приготуванні і смачно. Тому вам бажаю смачного. Підписуйтеся обов'язково на канал Українські домашні страви. Вам бажаю гарного настрою і всім па-па!